Тернопільські комунальники стверджують, що вдало відпрацювали цієї зими. ЖЕКівці належно виконували свої обов'язки і цим забезпечили мешканцям обласного центру необхідні умови проживання. Це відмітили працівники міського управління ЖКГ, які впродовж зимового сезону ретельно перевіряли роботу комунальників на кожній дільниці.
Підприємства, які обслуговують житловий фонд, <clears throat> належно спрацювали, особливо цієї зими. Далося взнаки, на мій погляд, те, що цього року два підприємства усунули від обслуговування житлового фонду. Я думаю, це дало стимул тим працювати краще. І ті недоліки, які були в попередньому підприємстві, які усунули, десь наші підприємства врахували в роботі, на мій погляд, стали працювати краще.
Як розповідають керівники ЖЕКів, обслуговувати дільниці цієї зими було неважко. Лише під час сильних морозів комунальникам довелося посилити чергування.
Працювали в нормальному звичному режимі, в таких екстремальних, скажімо, погодних умовах, які там були, коли в нас було 30 градусів і більше морозу, в нас було забезпечено чергування на підприємстві, чергування слюсарів, сантехніків, електриків. Тобто всі працювали в такому черговому режимі в таких екстремальних умовах і нормально забезпечували, тобто досить вдало ми провели зиму.
Хоча без неполадок, кажуть керівники ЖЕКів, не обійшовся ще жодний сезон. Так і цього разу поломки на дільницях, які обслуговує ПП «Східний масив», виникали у ще незаселених будинках.
Були окремі недоліки щодо замерзання стояків холодного водопостачання, але вони стосувалися тільки нових будинків, де не було заселено декілька квартир на окремих поверхах, тобто не підтримувався температурний режим в житловому будинку і, відповідно, були промерзання окремих стояків, але завдяки кваліфікованим діям наших працівників вони оперативно ліквідовувалися в такі недоліки і такі, скажімо, аварійні ситуації.
Проте для успішної роботи підприємства, каже пан Михайло, не завжди вистачає коштів. Запастися необхідними матеріалами, оплатити роботу комунальників сьогодні неможливо через заборгованість мешканців за надані їм послуги.
На сьогоднішній день підприємству мешканці заборгували приблизно до півмільйона гривень, але підприємство велике, тобто 195 будинків, тому ця заборгованість, звичайно, впливає і на виплату вчасно заробітної плати нашим працівникам, і на придбання матеріалів для, скажімо, було для підготовки до зими. Тому я би хотів звернутися і до мешканців наших будинків, щоб вони вчасно сплачували за послуги, тому що це залежить стану утримання будинку, ефективність його утримання.
Наразі приватне підприємство «Східний масив», яке також обслуговує частину центру Тернополя, готується розпочати весняний сезон.